В Стрию в клініці «Symbiotyka» сьогодні була надана допомога пацієнтам, які страждають від вродженої вади серця.
І особливо актуальним є те, що ці втручання є мініінвазивними. Дітки, а конкретно сьогодні це були дві дівчинки, 4 рочки, які абсолютно проходять цей процес безболісно і в подальшому у них не залишається ніяких рубців на тілі. Але при тому ж ми вирішуємо проблему вади серця, яку ми спостерігали від народження, і вибрали оптимальний час для того, щоб цю проблему вирішити і цю ваду закрити.
Ця операція називається закриття боталової протоки ендоваскулярним методом. На відміну від класичного закриття, ми використовуємо малотравматичний доступ. Через невеличкий прокол на стегні ми заводимо спеціальний пристрій, це може бути або спіраль, або оклюдер, для того, щоб перекрити цю патологічну судинку.
Ми сьогодні змогли закрити відкритий артеріальний проток у пацієнтів з мінімальним розрізом менше 2 мм.
Переваги цієї процедури – це, звичайно, маленька травматичність. Не лишається зовсім ніяких слідів, і пацієнт на наступний день вже може їхати додому і не обмежувати себе ні в чому.
Чесно кажучи, коли я познайомилася з Ольгою Володимирівною, я більше нічого не шукала. Настільки все нам розповіла від А до Я, все нам пояснила. Мені сподобалося з першого разу. Чесно кажучи, подумала, що я приїхала не на операцію, привела дитину, а якийсь санаторій.
Для того, щоб такі операції проводити безпечно, звичайно, має бути команда, яка має досвід роботи і в ендоваскулярній хірургії, і, зокрема, роботи з дітьми, особливо з вадами серця, тому що кожна вада, вона має свої якісь нюанси і особливості. І, власне, нам вдалося об'єднати команду людей, які дійсно розуміють, що вони роблять, знають, що вони роблять, і можуть надати високоякісну послугу із застосуванням найбільш новітніх технологій.
Приїзд спеціалістів такого рівня, такого класу для надання допомоги таким пацієнтам, такими методами говорить про те, що процеси і рівень Симбіотики дозволяє бути тим майданчиком, тою площадкою, де може надаватися високоспеціалізована кардіохірургічна ендоваскулярна допомога дітям.
Тому, звичайно, в Стрию на базі вашої клініки ми можемо зробити абсолютно всі втручання, які робимо. Разом з місцевими лікарями робимо такі самі операції, а іноді і складніші, ніж в Києві.
В цій клініці ми маємо доступність до всіх європейських стандартів надання допомоги з повністю комплаєнсністю від відкритої кардіохірургії, з повним доступом до всієї анестезіологічного реанімаційного забезпечення, з кваліфікаційним рядом кардіологів, які в подальшому спостерігають за тими пацієнтами, і з якісною операційною інструментарієм, рентген-апаратами, які можуть з мінімальним навантаженням рентгенологічним для дитини отримати якісні результати операції.
Звичайно, це є перемога нашого колективу. Я тішуся і вдячний, що приїхали такі спеціалісти. Надіємося, що це буде не один раз і не один десяток разів. І це говорить про те, що ми обрали правильний шлях. Той напрямок постійного розвитку, той напрямок постійного вдосконалення, він концентрує, звичайно, і спеціалістів з інших клінік до нас.
Таким чином ми можемо закривати не лише боталові протоки, але й багато інших вроджених та лікувати вроджених та структурних вад серця. Тому до таких вад відносяться і дефекти міжпередсердної, міжшлуночкової перегородки, коарктація аорти, це найбільш клапанні стенози, вроджені клапанні стенози, легеневої артерії, аортальний клапан стенозований. Тобто це більшість цього можна виправити саме ендоваскулярним малотравматичним методом.
Тут ми бачимо просто перемогу, клас. Але під тим є тяжка праця дуже високоспеціалізованих спеціалістів. Дуже, скажімо так, цей профіль не є широкий і вимагає унікальних знань. Це перемога цілої цієї команди. Ну і, звичайно, дитинки з батьками, в першу чергу.
Напевно, ми зразу хочемо подякувати і вам, спеціалістам, і всім працівникам Symbiotic Cardio за те, що ви з такою турботою, добротою, розумінням, підтримкою віднеслися до нашої проблеми.
Мене тішить те, що стандарти симбіотики, процеси симбіотики дозволяють проводити такі операції в нас тут, і підтвердження тому є приїзд до нас спеціаліста такого класу.